Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Завдяки їм тримається Україна. У будинку культури імені Кулика відбулися урочистості з нагоди Дня волонтера та Збройних сил. Надійний тил для незламних. Черкаські волонтери розповіли, як їм вдається допомагати військовим у ці непрості часи. Мистецтво не має обмежень. У ЦНАПі відбувся арт-захід, організований до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Завдяки їм Україна продовжує боротися зі злом. Військові та волонтери – люди, які попри складні часи роблять надможливе для нашої перемоги. п'ятого та шостого грудня у світі та в державі відзначають День волонтера та Збройних сил. З цієї нагоди у будинку культури імені Івана Кулика відбулися урочистості. Детальніше далі.
Зазвичай ці люди в режимі пошуку, постійно на телефоні, орієнтуються у вартості амуніції, знають, де якнайшвидше дістати необхідне та відправити на позиції. Волонтери. Раз на рік їм дякує увесь світ. п'ятого грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. У Черкасах не оминули цю дату і організували свято. Співак та актор театру Сергій Бобров долучився до урочистостей. В його доробку пісня написана на їхню честь.
Пісня називається «Ангели тилу». Це якраз вона присвячується волонтерам. Народилася вона якраз в цьому палаці, в будинку імені Івана Кулика, коли тут знаходився гуманітарний центр. І на початку повномасштабного вторгнення ми зустрічали тут переселенців, приймали допомогу, працювали тут двадцять чотири на сім.
Люди з вірою в перемогу нині допомагають тим, хто її здобуває, та ще й з дві тисячі чотирнадцятого стали опорою одне для одного. Наші захисники, які відзначають своє свято шостого грудня, також стали гостями заходу. Серед них дружина відомого майстра спорту та діючого військового Олександра Решетняка пані Марина із сином Ростиславом. Цього разу в неї почесна місія – прийняти відзнаку та передати її чоловіку.
Дуже приємно, піднесено, що заслуги людини як в спорті, як і на захисті нашої країни, все ж таки є поміченими. Чоловік нас намагається оберігати і розповідає дуже-дуже по мінімуму, що там відбувається, не хоче нас засмучувати. Ну і коли приїжджає додому, то ну, це буває дуже рідко, то зазвичай хоче просто від усього відокремитися і побути з сім'єю в цей час.
Рішення батька долучитися до лав Збройних сил України син підтримав.
Я вважаю, що тато молодець, він не боявся йти на війну, він зразу сказав, що якщо до нього будуть йти, йому казати, запрошувати до військових, до З С У, до Збройних сил України, то він піде без вагань.
Всі, хто без вагань пішов відвоювати цілісність країни, і ті, хто допомагає їм двадцять чотири на сім, це люди, завдяки яким Черкаси лишаються безпечним і для містян, і для переселенців.
Завдяки мужності наших героїв сьогодні черкаські діти можуть піти до школи і навчаються очно. Низький уклін всім нашим героям, подяка Збройним силам України за можливість провести цей захід. І головне наше завдання – це єднання сьогодні, тому що коли буде єднання, українська нація буде непереможна. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо волонтерам.
Відзнаками та грамотами, також подарунками удостоїли присутніх захисників та волонтерів. Вони ж не на камеру зізнаються, вдячність громади важлива, щоб відчувати цінність своєї роботи. Ще важливіше – долучатися небайдужим до лав благодійників та військових. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
До Міжнародного дня волонтера відзначили тих, хто щоденно підтримує захисників, допомагає людям і змінює громаду. Їхню працю називають тиловим фронтом, але саме вона рятує життя та надихає інших діяти. Детальніше про це у сюжеті.
Із початком повномасштабного вторгнення волонтерський рух у Черкасах значно активізувався. Серед активних учасників учителька дев'ятнадцятої школи Оксана Скринник. У їхньому центрі разом працюють педагоги, батьки, старшокласники та випускники.
Перше, що, з чого ми почали, це сплетіння сіток. Звичайно, це була перша дуже нагальна потреба. Ми продовжуємо плести і зараз. Крім того, ми робимо збори, ми допомагаємо продуктами, ми допомагаємо речами гігієни. Ну, які замовлення приходять від хлопців, ми намагаємося їх здійснити. Ось буквально вчора ми передали сто вісімнадцятій бригаді дуже корисні штуки, не буду казати які. Придбали ми їх, там велика сума, майже сто тисяч гривень. Ми провели дві благодійні ярмарки і на ці гроші виконали замовлення.
Зі слів Наталії Горлової, дахнівці не стоять осторонь і розгорнули волонтерську діяльність на базі одного з місцевих дитсадків. Вона каже, кожен має бути надійним тилом для наших захисників, тож допомагають, як можуть. За її словами, сьогоднішня відзнака – це передусім про силу об'єднання та небайдужість людей.
Я не знала, що мене будуть нагороджувати, просто запросили на цей захід. І, звичайно, ну, хочеться цю нагороду розділити зі своїми колегами <laughs> по праці, тому що Ми всі разом, як одна сім'я, працюємо для нашої країни і для наших хлопців.
У Черкаській області Червоний Хрест реалізує понад чотирнадцять проєктів. До роботи залучені близько сто сімдесят волонтерів, які діють у чотирьох районних організаціях та підтримують обласний осередок. Вони створюють усе необхідне, аби допомагати людям, зазначає Юлія Холодна.
Це і від того, як відбуваються евакуаційні потяги до Черкаської області, поселення людей в місця компактного проживання, реагування на надзвичайні ситуації, перша допомога, мінна небезпека, психосоціальна підтримка і багато інших.
Волонтер і діючий офіцер Зе Се У Олексій Святенко каже, волонтерство – одна з основ нашої перемоги. З його слів, підтримка починається зі звичайних солодощів і доходить до дронів. І ця допомога додає військовим сил і мотивації.
Необхідне на передовій – це сучасне, це дрони. Це дрони, це екофло, це ті речі, які старлінки, які допомагають бачити ворога, допомагають його знищувати. Це саме необхідне. Я би сконцентрував всю цю увагу на ці речі. Ну, а такі речі, як маскувальні сітки, каремати, подушки, одіяла, да, без них теж ніяк.
Волонтери є невід'ємною складовою стійкості країни. Наша нація унікальна тим, що має потужну жертовність і готовність допомагати, яку ми повинні передати майбутнім поколінням, зазначив Ігор Табурець.
Наші волонтери, а особливо лідери волонтерських рухів, це ті люди, які можуть згуртувати, які дійсно мають надсилу згуртовувати коло себе людей, щоб визначитися, назбирати, знайти, саме головне, закупити, доставити. Все це величезна робота, і потім передати це все на передню, на передову лінію фронту. І саме головне і немало важливе, мабуть, ще й відзвітувати. Уже в цьому ми теж, мабуть, з вами всі фахівці.
Кожен охочий долучитися до підтримки може задонатити на необхідні для сто вісімнадцятої бригади Зе Се У речі від Олексія Святенка. Для цього достатньо відсканувати ку ар код, який зараз бачите на екрані. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Міжнародний день волонтера, який у світі відзначають п'ятого грудня, є нагода подякувати тим, хто забезпечує надійний тил нашій незламній обороні – волонтерам. Сотні квадратних метрів сіток, павери, подушки, шкарпетки, смаколики – все це справа рук невтомних волонтерок, які напередодні свята зібрались у Черкасах.
Сам термін волонтерство визначають як добровільну, безкорисливу, суспільно корисну діяльність. Але це не просто робота, це справжнє покликання. Активний волонтерський рух в Україні розпочався в умовах воєнного часу. Як і всюди в державі, на Черкащині це поняття набуло надважливого значення. Це люди, які з перших днів війни забезпечують надійний тил для наших вояків. Кожен робить те, що під силу. Звісно, в Міжнародний день волонтера є нагода подякувати їм. Напередодні свята, яке відбулось у приміщенні міської дитячої бібліотеки імені Михайла Слабошпицького, Відбулася тепла зустріч двох волонтерських колективів та їх партнерів. З перших днів війни дитяча бібліотека перетворилася ще й на осередок волонтерського руху. І навідуються сюди не лише діти, а й дорослі. Ніна Панасівна Славіна просто йшла повз приміщення і побачила жінок, які плели сітки. З того часу вона активний волонтер.
Дивлюся, цікаво щось тут. Зайшла, подивилася і все, і осталося.
Угу.
Все.
Що стимулює і що спонукає до цієї роботи?
Віра. Віра в людей, віра в З С У, віра в Україну.
Коли почалася війна, ми всі були в розпачі е, перші дні. А потім ми з колективом якось мобілізувалися, сіли, поговорили і почали е, с- е, виробляти стратегію, як ми, працівники культури, можемо допомогти у цій складній ситуації, е, коли почалася війна в нашій країні.
Так само організувалися фактично одночасно з початком активних бойових дій і працівниці Департаменту соціального захисту Черкаської обласної військової адміністрації. Соціальні берегині за цей час сплели сотні метрів маскувальних сіток, кавери, подушки, муфти – все, що під силу жінкам, які теж своїми зусиллями хочуть наближати перемогу.
Тільки я узнала, що плетуть сітки, да, спочатку плели, зараз так ми нарізаємо все, що потрібно, приносимо, все, що, що в наших силах, ми стараємося зробити все. Тому що я, я розумію, наскільки там складно. М, У нас тут можна все пережити.
Знаком за соціальне партнерство організатори заходу нагородили тих, з ким працюють, доставляють вантажі на фронт, організовують збори, шукають можливості, щоб зробити більше. Яна Сич – відома черкаська волонтерка, тож вона теж у цій команді. Окрім того, що вона активно служить у добровільній бригаді Т Р О, вона ще й дуже дієво допомагає як волонтер. Каже, що не втомилася і готова працювати і далі задля перемоги.
Нічого важкого немає. Нічого немає важкого, якщо ти плануєш, якщо ти стремишся. Е, Важко, що люди трошки здулися, здалися, оце єдине важко. Але, в принципі, дуже багато людей, які допомагають, які е, підтримують. Е, Прорвемося.
Подяку волонтерам висловив і голова обласної федерації профспілок Черкащини Петро Шевченко.
Хочу привітати всіх черкащан, які в силу своїх можливостей, зусиль допомагають нашій перемозі. Вона буде однозначно, тому що дух українства сьогодні став основним для майбутньої нашої перемоги.
Загалом, згідно з статистикою, більша половина волонтерів – це жінки. Провівши на фронт чоловіків, синів, братів, вони не сидять, склавши руки. Вони теж воюють тут, у тилу. Щира їм подяка за це. Саме бажання подякувати і спонукало провести таку зустріч, пояснює одна з її організаторок Наталя Дудко, голова обласної профспілки працівників соціальної сфери.
Це люди-патріоти.
Це люди, які люблять Україну, які люблять нашу державу, які готові допомагати всім, чим вони можуть. Якщо вони не воюють, вони допомагають. Це їх добра воля. З перших днів війни всі ці працівниці почали волонтерити. Це різна допомога. Це продукти харчування, і речі першої необхідності, і всі ті запити, які нам надсилають наші військові. І ми дуже-дуже вдячні цим нашим працівникам, нашим спілчанам, що вони не байдужі, що вони завжди готові підтримати, що вони люблять Україну, люблять наших військових і бажають і вірять в нашу найскорішу перемогу.
Якщо не воюєш на передовій, допомагай фронту у тилу. Іншого шляху до перемоги немає. І ми всі це повинні усвідомити. З Днем волонтера усіх, хто причетний.
За доказовою базою Служби безпеки п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав агент Еф Ес Бе, якого викрили у квітні цього року на коригуванні ворожого вогню по Черкащині.
Тоді контррозвідка С Б У затримала його на гарячому, коли він шпигував поблизу периметру місцевого об'єкту Сил оборони.
Як встановило розслідування, фігурант проводив дорозвідку біля потенційної цілі, по якій рашисти готували повітряний удар. За даними слідства, завдання ворога виконував сорокадворічний переселенець з Бахмута, який восени дві тисячі двадцять другого року приїхав до центрального регіону України, а згодом почав працювати на Еф Ес Бе. До уваги російської спецслужби він потрапив, коли шукав легкі гроші на телеграм-каналах. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав агента винним за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
На Уманщині жінка самовільно зайшла у будинок пенсіонерки, а коли та її помітила, завдала бабусі понад тридцять ударів ножем. За даними слідства, трагедія сталася у селі Нестерівка. двадцятивосьмирічна місцева мешканка, яка ночувала у знайомих, повертаючись додому пізно ввечері, зайшла у будинок самотньої вісімдесятидворічної жінки. У момент, коли пенсіонерка помітила непрохану гостю, нападниця схопила ніж, після скоєного покинула помешкання. Про вбивство літньої жінки правоохоронцям повідомили місцеві жителі. Під час огляду оселі поліцейські виявили речові докази та знаряддя злочину. Кривдницю затримали та повідомили їй про підозру. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У Смілі сталося Де Те Пе за участі трьох авто. Відомо, що тридцятишестирічний водій Ford Transit під час повороту не надав переваги в русі зустрічному транспортному засобу. Водій Toyota Carina, намагаючись уникнути зіткнення, здійснив маневр ліворуч та виїхав на смугу зустрічного руху.
де зіткнувся з автомобілем ВАЗ двадцять один нуль вісім. У результаті Д Т П шістдесятидворічний водій останнього транспортного засобу та тринадцятирічна пасажирка дістали тілесні ушкодження. Постраждалих госпіталізували. Водіїв автомобілів «Форд» та «Тойота» від госпіталізації відмовилися. Крила без кордонів. Таку назву має арт-захід, організований до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Його мета – підкреслити, що підтримка, повага та взаєморозуміння мають бути невід'ємною частиною нашого суспільства. Подію відвідали і наші кореспонденти.
У Черкаському центрі надання адміністративних послуг під час арт-заходу учасники об'єдналися, щоб створити символічні крила, які є уособленням єдності та різноманіття. Кожен міг принести власну пір'їну, зроблену з будь-якого матеріалу – дерева, скла, глини, паперу, тканини чи іншого підручного матеріалу.
Синочка звати Міша, в нього аутизм, йому інвалідність поставили з двох рочків. Сьогодні на цьому заході ми символізуємо блакитний колір, тому що блакитний колір – це колір людей з аутизмом. Ми такі блакитні, і тому ми також з Мішею зробили блакитну таку пір'їнку, і сьогодні в нас блакитна пір'їнка. Вона означає аутизм, не, не вирок, означає, що діти з аутизмом – це особливі люди, але такі, які вони є.
Зі слів Юлії, такі заходи важливі, адже люди повинні бачити, що діти та дорослі з особливостями розвитку такі ж рівні, як і всі ми, і мають право жити та бути частиною суспільства.
Ми всі прийшли в цей світ для життя, для того, щоб дарувати світу любов, і вони так само, вони теж дуже світлі, добрі. І дякую нашому місту, що наше місто є дуже активне. Ми <laughs> з заходу на захід, що про наших діток говорять, і всі знають, і люди відносяться до наших діток дуже чуйно і добре.
До акції «Крила без кордонів» приєднався й Євген Гончарук, підопічний Центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя». Він зазначив, що крила символізують єдність, адже усі люди, як одна велика сім'я, повинні підтримувати одне одного.
Ми створювали пір'їнки для крил єдності. Це, це символ єдності. Ми як одне ціле, маємо одне одному допомагати.
До ініціативи долучилися й представники благодійного фонду «Карітас Черкаси», які безпосередньо працюють з людьми з інвалідністю. Пані Наталя зазначає, що така акція допомагає показати цінність кожної людини.
Цей захід є важливий не для організації, а саме для людей. Вони для себе розуміють в першу чергу, що вони не одні, в них є підтримка.
Е, Кожна організація, яка має можливість допомогти таким людям, дає натхнення до життя, е, дає натхнення навіть процвітати в багатьох направленнях, бо це є підтримка для кожної особи з інвалідністю. І людина не відчуває навіть себе якоюсь особливою. Вона не особлива. Е, ну, в контексті не особлива. Вона особлива в тому, що вона має можливість розвиватися і повноцінно себе відчувати серед остальних людей.
Зі слів Анатолія Бондаренка, надалі в місті планують розвивати подібні простори, такі як «Жага життя» та територіальні центри для підтримки людей з інвалідністю.
Надалі будемо розвивати наші простори і будемо робити все можливе і неможливе, щоб наші жителі не відчували, щоб вони, напевно, відчували опіку, відчували тепло, відчували затишок і в будь-якому місці, де б вони не були, вони були разом з громадою. Цей захід наш об'єднує, він говорить про те, що ми єдині і рухаємося в правильному руслі.
Цей захід підкреслює, що всі люди важливі і ми один одного крило, каже Марина Гаркава.
Акція називається «Крила єдності», і це про те, що з одним крилом ти не полетиш в будь-якій справі, в будь-якому напрямку і з будь-якими ініціативами. Це про те, що ми єдині в своєму суспільстві, і незалежно від того, що в нас є інші фізичні вади, ми залишаємося людьми, і ми маємо толерувати повагу і сприйняття інших людей з іншими особливостями.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «ILDANA».
Домінуюча роль у формуванні погоди на Черкащині починає переходити до східного антициклону. Це обіцяє надходження більш прохолодного та сухого повітря. Туман має зникнути та намітиться перехід температури до від'ємних значень. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, на вихідних шостого-сьомого грудня аномалію тепла розбавить більш холодне і сухе континентальне повітря. Середньодобова температура знизиться на три-чотири градуси, але це все одно вище кліматичної норми. Вночі при проясненнях один-три градуси морозу, вдень три-п'ять градусів тепла. Суттєвих опадів не чекаємо. За попередніми прогностичними розрахунками, вже на початку наступного тижня зміни в синоптичний процес внесуть атмосферні фронти атлантичних циклонів, можливий дощ, подекуди навіть з мокрим снігом. Та це вже зовсім інша синоптична історія. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!